Перші жертви зими, сніги, і морози ухопили Прикарпаття. А як результат, вже є постраждалі від переохолодження, переважно внаслідок власної недбалості та алкогольного сп'яніння. Тим часом автомобілісти потрапляють через ожеледицю на дорогах, особливо небезпечні ділянки, гірські перевали. Село Яблуниця, працівники пожежно-рятуальної служби за допомогою автомобіля зіл-131 надали допомогу водієві великовантажного автомобіля по буксируванні його на вершину Яблуницького перевалу, який внаслідок ожеледиці не міг самостійно продовжувати рух. 9-12 в місті Долина на Вишківському перевалі надано допомогу подоланні складної ділянки. Автодороги водію вантажного автомобіля Мерседес. Рятівники до погіршення погодніх умов готові, адже окрім наявних резервів пального освоїли додаткових 100 тисяч гривень на автозапчастини та паливно-мастильні матеріали. Втім, визволяти автомобілі зі снігового полону поки що зарано, оскільки у найближчі дні сильних снігопадів не очікуються, кажуть фахівці. Буде відносно тепло, хоча на вихідних нічна температура повітря таке знизиться до мінус 10. Проте вдень коливатиметься в межах плюсової позначки. Щоправда, уже ледиться на дорогах все ж до 12-13 числа у нас будуть тумани, хмарна погода з туманами вночі та в ранковий час. І 14-го у нас буде прояснюватись відповідно і практично без істотних опадів. Хотілося б додати, що на дорогах весь час зберігатиметься ожеледиця, щоб не втрапити у халепу через погоду. рятівники радять стежити за прогнозами погоди, тепло одягатися під час морозів, не зловживати алкоголем.